Так, ну я вже в хаті. Принесла подружаєчку на плиту. Цідилку вже постирала, подойник помила. І зараз буду зливати оце молочко і ставити варити брі. Все. Рецепт буду знімати окремо. А тим часом, доки в мене там стоїть на брі молочко, я вже вчорашнє халумі принесла, завакуумувала, промаркірувала і зараз поприбираю, повідношу у холодильник. І буду чекати, поки кальє на брі буде готове. До речі, забула вам зняти, показати. Це я вже дістала з форми рікоту, яку ми вчора для Надюшки відсіжували. Вона цілу ніч простояла в холодильнику в формі, сиворотка з неї повністю зійшла. Вона стала така щільненька, плотненька, тримає форму. Бачите, як була у формі, таку форму й тримає. Переклала в пакетик, зав'язала і у суботу відвезу Надюші гостинчик. Вийшло там 700 з чимось грамів. Це з вчорашнього халумі вийшло ще 700 з лишнім грамів рікотти. Ну, що вам розповісти? Я вся в процесі. Брі мої стоять, чекають переворота. Вже скоро буде наступний етап. Все вам знімаю до капельки, пошагово. І сподіваюся, що сьогодні у нас не буде халепи. Тільки в мене до вас одне велике прохання. Дуже-дуже вас прошу дивитися наші відео з рекламою, не вимикати її і не пропускати, тому що YouTube мені за це буде нараховувати якусь копієчку, і це буде, так скажімо, моєю оплатою, не так, не моєю оплатою, а оплатою за мої труди. Ви бачите, я стараюся для вас, я все вам розповідаю і показую чесно, до всіх дрібничок, нічого від вас не таю. Тому хотілося б отримувати хоча б якусь оплату, ну, наприклад, щоб хоч би перекривати поповнення інтернету та телефону, тому що у мене в місяць виходить це більше 600 гривень. Це тільки інтернет і телефон. Телефон у мене виходить 140, 144 і 102 Це 200, ну, майже 50 гривень і 360 інтернет. Тобто 610 гривень у мене уходить в місяць тільки на інтернет і поповнення телефону. Тому велике проханнячко до вас не перемикати. Обіцяєте? А тут в духовочці у мене вже випікається м'ясний хлібчик. Теж знімаю вам рецепт і теж сьогодні буде опублікований. А тепер присяду на хвилинку і трішечки поясню. Ну, по-перше, я давно хотіла спекти хлібчик, а вчора дістала фарш, він вночі розмерзся. І думала, може, якісь тефтельки або щось таке наліпити, накрутити. Але доки повністю відпрацювала з брі, рука знову дала про себе знати. Хлібчик Вова сказав, купить сьогодні. Не знаю, купив чи ні. Пекти я не можу замішувати, і ми все більше і більш оговорюємо з ним придбання хлібопічки. Ще нічого не замовляла, видно буде, не знаю. Я доки ще не вирішила повністю, але Вова настаює тепер на цьому. Він сьогодні в обід приїхав і каже, ну що, замовила? Кажу, ні, нічого я ще не замовила, тому що, по-перше, я ще й навіть не оприділилася з моделлю. Ну, а по-друге, я на це ще не рішилася. А в нас для того, щоб я щось замовила, повинна рішитися я. Коли я рішусь, я це можу зробити вмить, без ніяких сумнівів. Ну, бувають такі випадки, коли навіть Вова настаює, а мені потрібен якийсь час. Тому вирішила спекти м'ясний хлібець, заодно і вас навчити, як це можна зробити, показати вам, може дехто знає, дехто не знає. На вечерю у нас сьогодні будуть вареники, ті, що я ліпила, заморожені в нас є у камері. Зараз дорозбираюся, ще 20 хвилин, і потрібно буде перевертати брі. Брі переверну, приберу у холодильник і тоді вже займуся начистю цибулі, щоб насмажити до вареників, щоб після управи прийти, вкинути їх у окроп. Піду на управу, поставлю на тихесенький вогник каструльку з окропом. Вона закипить, водичка. Прийду з управи, швидесенько вареники вкину, зажарочка вже буде готова. І ось така буде вечеря.
Тому, напевно, що це відео на сьогодні я буду закругляти. Зараз змонтую його для вас, викладу. Потім змонтую про брі відео чуть пізніше. Ну, а хлібчик це вже буде, напевно, що ввечері. Тому ось так. Майже день на ногах не присідаючи, а на годиннику вже 17:00. Вже скоро й на вечірню управу іти. Тому, напевно, що давайте на цьому відео з вами на сьогодні попрощаємося. Відео з рецептами будуть окремо, а я вам скажу, цілую вас, люблю, бувайте, дякую вам всім, до завтра, па-па!